У нас взагалі проблема, що українці погано один одного розуміють стосовно от одної тої ж війни, та? Те, що ви там казали, що є частина України, яка взагалі, якщо би не обстріли Російської Федерації і Путін, вони взагалі би забули про війну.
Ну, це, до речі, одна з ключових проблем, тому що те було в 2014 році, коли суспільство вважало, що десь там війна на Донеччині, Луганщині чи на Донбасі, казали, ну і окупований Крим, нас це не стосується. А зараз, якщо б не було масованих ракетних обстрілів по всій країні, то суспільство насправді дуже розділене, тому що не було мобілізації країни, не просто мобілізації всіх там переходу на воєнні рейси економіки, мобілізації всього суспільства. Тобто, крім економіки.
Суспільство відомо. Суспільство відомо. Даному, якщо ми з вами бачимо, зокрема, це все ж таки органи влади, як тоді все робили для того, щоб українці не бачили. Ви пам'ятаєте, які у нас, як до нас добровольців не просто ставились.